Треба не знижувати кислотність шлункового соку, а навпаки її підвищувати. Тому що низька кислотність приводить до хронічних хвороб. Як зрозуміти, що у вас низька кислотність шлунку? Перше, ви швидко насичуєтесь навіть невеликою кількістю їжі. Друге, у вас білий наліт на язиці. Третє, ви відчуваєте важкість після прийому особливо білкової їжі. Четверте, у вас є гіпотиреоз, тобто дефіцит е, гормонів щитовидної залози, у вас є анемія, інші дефіцити, у вас є хронічний стрес, у вас проблеми з нігтями. Це все про те, що є порушення перетравлення та засвоєння білку, а для того, щоб у нас білок якісно перетравлювався, нам потрібна хороша кислотність шлункового соку. І п'ята ознака – це випадіння волосся. <clears throat> Якщо ви впізнали себе, я раджу вам налагодити травлення правильно, починаючи з жування, загоєння слизової, це по-друге, і третє, вже далі після загоєння слизової шлунка можна підвищувати кислотність. Можна, наприклад, перед прийомом їжі пити склянку а, там, води з лимоном або там з лимонним концентратом, зараз дуже зручно продається в будь-якому супермаркеті. Потім можна випивати до їжі, до білкової їжі водичку з яблучним оцтом. Це теж дуже корисно і покращить перетравлення білку. Можна маринувати м'ясо, це теж покращить перетравлення білку. І, звичайно, можна приймати ферменти, бетаїн гідрохлорид з пепсином. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт.